Штучний інтелект розвивається ну просто з космічною швидкістю. Пам'ятаєте, як ще зовсім недавно віртуальні асистенти ледь могли впоратися з простим таймером? А сьогодні, сьогодні вони стають нашими повноцінними, творчими та аналітичними партнерами. Як же ми так швидко сюди дісталися? І головне, що нас чекає за рогом? Давайте розбиратися в цій неймовірній трансформації.
Отже, наш маршрут на сьогодні такий. Спочатку подивимось, як звичайні помічники раптом перетворилися на партнерів. Потім зануримось у світ, де ШІ розуміє не лише текст, а й зображення та звук. Далі побачимо, як це все змінює навчання і роботу, прискорюючи все до неймовірних швидкостей. Познайомимось із новим поколінням ШІ, так званими A I-агентами. Ну і на десерт послухаємо, що думають провідні експерти про наше з вами майбутнє.
І так, поїхали! Щоб зрозуміти, куди ми взагалі йдемо, треба спершу усвідомити, з якою швидкістю ми туди мчимо. А швидкість, я вам скажу, просто шалена. Просто погляньте на цю хронологію. Це ж не роки, це місяці. Тільки вдумайтесь, за період трохи більше року від простого чат-бота, який відповідав на запитання, до потужної системи, що може проводити глибокі дослідження. Це вже не просто еволюція, це справжнісінький стрибок у майбутнє.
Але знаєте, історія на цьому не зупиняється. Розвиток іде ще далі. І тепер штучний інтелект виривається за межі звичного нам тексту. Він починає бачити, чути і, що найголовніше, творити.
Так що ж це за слово таке мультимодальність? Ну, якщо зовсім просто, це коли штучний інтелект починає сприймати світ майже як ми з вами. Тобто не лише читати, а й бачити картинку, чути звук, дивитися відео і розуміти, як це все пов'язано між собою. Це робить його набагато-набагато розумнішим.
І ось тут, власне, починається справжня магія. Ці складні технології перетворюються на дуже практичні і круті інструменти. Хочете отримати аналіз своєї техніки в спорті? Просто завантажте відео. Потрібно згенерувати картинку з текстом. Легко. Або навіть створити коротенький ролик зі звуком на основі вашої ідеї. Вже можна. Можливості просто захоплюють дух.
Ну, звісно, коли з'являються такі суперсили, це не може не вплинути на те, як ми вчимося і працюємо. Це, знаєте, ніби підключити нашу продуктивність до реактивного двигуна. Просто уявіть собі картину. Студенти, які за секунди генерують собі тести для підготовки до іспиту. Аналітики, які отримують багатосторінкові звіти за лічені хвилини. Або програмісти, які завантажують тисячі рядків коду і миттєво знаходять помилки. Це вже не просто помічники, це справжні турбоприскорювачі, які змінюють самі правила гри.
І ось тут, звичайно, виникає таке трохи тривожне питання. Якщо одна людина з ШІ може робити роботу десятьох, то чи не означає це, що дев'ять людей залишаться без роботи? Це питання поставили експертам на великій конференції A I Engineer World's Fair. І їхня відповідь, до речі, досить оптимістична.
Так от, на думку фахівців, мова йде не про заміну, а про розширення можливостей. Попит на нові програми, сервіси, ігри – він величезний і продовжує зростати. Штучний інтелект просто дасть нам інструменти, щоб задовольнити цей попит, дозволяючи більшій кількості людей створювати ще більше корисних і цікавих речей.
І от якраз це розширення можливостей підводить нас до наступного велетенського кроку в еволюції ШІ. Ми переходимо від інструментів, які реагують на команди, до партнерів, які діють самостійно.
Схоже, що на головній професійній тусовці A I-інженерів усі, ну просто всі, говорять про одне й те саме – A I-агенти. Це вже не просто теорія чи експерименти, це те, що впроваджується в реальні продукти прямо зараз.
То в чому ж різниця? Чому агент, а не просто чат-бот? А різниця ключова. Чат-бот відповідає, а агент діє. Ви даєте йому мету, а він сам планує кроки, знаходить інструменти і виконує завдання, щоб цієї мети досягти. Автономно. І ось вам суперпростий приклад, як це працює в житті. Ви кажете своєму асистенту: «Хочу щоранку о восьмій отримувати короткий звіт, мій розклад на день і найважливіші листи». І все, ви сказали це один раз, а агент буде робити це для вас щодня. Без нагадувань, він стає вашим проактивним особистим помічником.
Гаразд, з технологіями більш-менш розібралися. Вони потужні, вони стають самостійними. Але що все це означає для нас, для людей? Які навички тепер будуть цінуватися найбільше? Давайте послухаємо, що про це кажуть ті, хто стоїть на передовій цієї революції.
Почнемо з айтішників. Якщо штучний інтелект вже пише код, то що ж тепер робити розробникам? Невже все, що вони вчили роками, тепер не потрібне?
І відповідь насправді дуже заспокійлива. Експерти в один голос кажуть, основи нікуди не зникають. Уявіть, що ШІ – це ваш неймовірно талановитий, але дуже молодий стажер. Він може написати геніальний код, але за ним все одно потрібен нагляд досвідченого наставника, який розуміє архітектуру, принципи і бачить загальну картину. Тож фундаментальні знання стають ще важливішими.
Добре, з професіоналами зрозуміло. А що робити з тими, хто тільки-тільки починає? Що радити дітям, які сьогодні обирають свій шлях у світі технологій?
І отут відповідь може здивувати. Тому що йдеться не стільки про конкретні мови програмування, скільки про вічні людські навички. Вміння чітко формулювати думки, критично мислити і, мабуть, найголовніше – адаптивність. Здатність не боятися нового і постійно вчитися. Світ змінюється так швидко, що саме ця гнучкість стає головною суперсилою.
Звісно, не можна сказати, що все ідеально і майбутнє вже настало. На цьому шляху є і серйозні виклики, які нам ще доведеться подолати.
І найцікавіше, що головна проблема виявляється не в коді, вона в наших головах. Ми отримали неймовірно потужний інструмент, такий собі універсальний молоток. І тепер намагаємося забивати ним усе підряд, бо скрізь бачимо цвяхи. А головне завдання зараз – навчитися мудрості. Розуміти, де цей інструмент справді потрібен, а де краще скористатися чимось іншим.
І наостанок просто чудова метафора, яка, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми говорили. Штучний інтелект сьогодні – це шестирічний Ейнштейн. Він геніальний, у нього феноменальна пам'ять, але йому бракує життєвого досвіду, контексту і глибокого розуміння світу. Наша роль у цьому новому світі – бути для нього мудрим наставником, тим, хто задає правильний напрямок. І саме в цьому партнерстві людини та машини, схоже, і ховається наше майбутнє.